А зараз про права людини. Україна у квітні не зупинила дію норм Конвенції про захист прав людини. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, наша держава навпаки переглянула ці обмеження і скоротила їх перелік. Міністр пояснив, що відповідні зміни є нормою і так роблять всі країни, які ведуть війну, за виключенням Росії, каже він, звісно, адже агресори не знають, що таке права людини. Далі цитата.
Повідомлення про можливість застосування обмежень певних прав ми дійсно надіслали практично одразу після запровадження воєнного стану у 2022 році. Це частина наших міжнародних зобов'язань. У квітні 2024-го ми в черговий раз уточнили перелік наявних обмежень і зменшили його. Періодичний перегляд наших повідомлень та можливих обмежень – це теж наші міжнародні зобов'язання. Ще раз, Україна у квітні не призупинила захист, а якраз навпаки переглянула та забрала застереження щодо обмеження певного набору прав. Денис Малюська, міністр юстиції України.
Що це за набори вправ? Що це за вправа про права взагалі і чому саме зараз вона викликала такий суспільний резонанс? Розпитуємо Дмитра Лубінця, це уповноважений Верховної Ради з прав людини. Пане Дмитре, долучаємо вас до ефіру, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, Україна, доброго дня, студія.
Отже, пане Дмитре, що це за історія? Виявляється так, що широкого розголосу набула ситуація не тоді, коли Україна вимушено через напад Росії увійшла в обмеження прав людини, а тоді, коли вона скоротила цей список з обмеження і повідомила про це міжнародних партнерів. То чи обов'язково взагалі міжнародних партнерів повідомляти про це? І як так сталося, що перше повідомлення, якщо це обов'язково, ми пропустили, принаймні воно не було таким популярним і поширеним?
Ну, знаєте, я теж намагався розібратися в цій ситуації. Ми, до речі, шукали перше джерело, хто подав інформацію в такому, як на мій погляд, трошки викривленому вигляді. І виявилося, що це одне з видань за кордоном. А після того дуже багато наших українських мас-медіа, не зовсім розібравшись в ситуації, почали показувати, що нібито Україна обмежила права людини і в максимально негативному характері це показали. Насправді це Україна зробила вперше ще в 2015 році. Тоді народні депутати України проголосували за спеціальну постанову Верховної Ради України, і вже тоді Україна звернулась до міжнародних партнерів, до Ради Європи, проінформувала, що деякі права людини які ми взяли на себе зобов'язання, коли ратифікували цю конвенцію, ми призупиняємо дію в частині деяких прав. І дійсно, я абсолютно підтримую те, що сказав і підтверджую міністр юстиції, що в цей раз Україна навпаки направила міжнародним партнерам лист щодо виключення з цього переліку деякі права, тобто ми навпаки обмежили кількість прав, які зараз обмежені в діях на території України. І замість того, щоб позитивно це розцінити, виявилось, що у нас в максимально негативному плані була оприлюднена ця інформація. Чому ми робимо і повідомляємо міжнародних партнерів про це? Ну, по-перше, це наше зобов'язання. По-друге, у нас є така можливість згідно статті Конституції обмежувати деякі права. І по-третє, саме головне, наша співпраця з міжнародними партнерами показує, що права людини для нас є максимально там пріоритетним завданням держави. І навіть якщо ми, маючи юридичні підстави, я підтверджую, що деякі права в умовах воєнного часу може український уряд обмежувати, але цей перелік є виключений на підставі Конституції України, то ми повідомляємо про це міжнародних партнерів, щоб вони розуміли нашу ситуацію, розуміли, чому ми це робимо. І це в тому числі допомагали нам отримувати допомогу з боку наших міжнародних партнерів.
Пане Дмитре, скажіть, а як часто ми повинні переглядати, розширювати цей перелік обмежень чи скорочувати його? Ну, тут є якісь, не знаю, умови, так, чи терміни, чи це все, знаєте, таке дуже гнучке і залежить від перемінних?
Да, це я скажу так, що Україна в цьому випадку, на мій погляд, проявила ініціативу. Тобто у нас не було зобов'язання, що саме в цей день нам треба повідомити міжнародних партнерів, що у нас буде відбуватись там виключення деяких прав з цього переліку. Я скажу відверто, це ж знову ж таки, напевно, для декого з наших міжнародних партнерів це здивувало, що замість ще додаткового обмеження прав ми проінформували, що ми готові навіть від цього відмовлятися. Хоча ситуація, як ви розумієте, у нас в країні точно не стає краще з урахуванням агресії Російської Федерації, а стає ще складніше, я скажу так.
Ну, давайте проговоримо про реакцію суспільства, да, на те, що ой, обмежують права зараз, і ми прекрасно розуміємо, що будь-який закон візьміть, закон про мобілізацію оновлений, перелік того, що обмежено. І ви, як людина, яка безпосередньо дотична до того, що відкидали не деякі з норм, які відверто порушували права людини. Зараз ви отримуєте скарги на нове законодавство від людей? Чи ще не пішли вони?
Ну, нове законодавство ще не вступило в силу, тому ми
Так, але скаржитись уже можуть.
скажу так, що кількість громадян України, які направляють до мене свої скарги, воно збільшується. Ми побачили суттєве зростання в 2023 році, коли я отримав більше ніж 95,5 тисяч звернень від громадян. Для порівняння, в 2022 році я отримав за весь рік трошки більше ніж 42 тисячі, тобто зростання більше ніж вдвічі. І зараз у нас є категорія громадян, які звертаються, знову ж таки, за їхньою думкою щодо порушення їхніх прав в різних галузях. І головне, що я хочу показати, що в Україні є система, яка здатна реагувати на порушення прав. Якщо ми встановлюємо, ми проводимо свою власну перевірку, я відкриваю провадження, ми проводимо аналіз, і коли дійсно ми доходимо до висновку, що права були порушені, то автоматично включається процес поновлення порушених прав. Для мене питання номер один – це не тільки відновлення справедливості, щоб на майбутнє подібні випадки не відбувались, але щоб порушено право громадянина України чи громадянки України, якщо це можливо, щоб вони обов'язково були відновлені. Це і виплати, це і процеси з мобілізацією пов'язані, це по всім категоріям громадян України, які проживають у нас, і ті, хто до мене звертаються, ми на це реагуємо.
Спасибі, пане Дмитре, вам за те, що доєднались до ефіру, роз'яснили ці моменти. Дмитро ЛУБІНЕЦЬ, це уповноважений Верховної Ради з прав людини. Він був на прямому відеозв'язку.